Всім привіт, друзі! Сьогодні в невеличкому відео розкажу про класний момент, який я зустрів в Адамантиновій кузні в локації в Підмороку. Ось в цій локації. І тут я зрозумів, що є декілька неочевидних моментів, тому що сам стикнувся з деякими проблематикою і хочу поділитися своїми враженнями і, як я вважаю, найцікавішим і найпродуктивнішим паттерном дій, як, по-перше, викувати собі предмети і як ефективно справитись з енкаунтером, який нас там чекає. Отже, поїхали.
Should mind my step.
А в чому саме неочевидність процесу? Я, як людина, яка любить, ну, всюди полазити, прям кожну шпаринку вивідати, стрибнути, пролетіти, перелетіти і так далі, всюди полазити, все пороздивлятися.
The old hall.
Я спочатку чомусь, коли прийшов сюди, я поліз вниз, думаю, подивлюсь кнопку, має ж бути кнопка, якою чи спустити вниз, чи щось зробити.
Never a dull moment.
Пробував цей важіль, лавовий клапан, він не працював, думаю, щось заціпило, кинув в нього цю пляшкою оливи, <laughs> думаю, ну змазати треба, колещатка. Ну, типу, не спрацювало, кнопку наш натиснув, вона спустила платформу, нічого не відбулося, тобто я не зрозумів, як його це все організувати.
I'd love to, thanks.
Далі ж, побігавши, поклацавши і, признаюсь, трошки підчитнувши англомовні ресурси, я, в принципі, для себе зрозумів, як все це працює, так орієнтовно, і тому зараз хочу поділитися для тих, хто шукає швидкого і оптимального рішення, як розібратися з цією кузнею і максимально продуктивно винести все з нього. Тобто у нас тут є ніша для виливниці, у нас є тигель, у нас є важіль кузні. Це коли кузня знаходиться тут у верхньому етапі положення, як ви тільки прийшли, три основні речі. Буду поступово розказувати. В цих локаціях всіх ви могли знаходити виливниці для різного виду зброї або обладунків. Їх всього 6. Меч, два обладунка, булава, шабля і щит, здається. Що ми робимо першим? В нішу для виливниці ми вставляємо виливницю того, що ви хочете викувати. Я рекомендую вам просто зберегтися перед цим всім ділом і поекспериментувати, подивитися, що вам цікаво і що ви хочете залишити згідно з вашого gameplay, який ви вибрали.
Forging.
А далі не чіпаємо цей важіль для заливу форми, тому що він цю виливницю викине, і нам треба її буде заново вставляти. Це тільки для цього, тому що, наприклад, можна зробити два однакових предмета з однієї виливниці. Далі відкриваємо тигель і в тигель ми вставляємо Мітральну руду. У мене їх дві, я думаю, це максимальна кількість, яку можна знайти в цій локації, можливо, далі ще буде. Де її знаходити? Якщо ви лазите по локації і її досліджуєте, ви будете бачити, що в стіні стоїть така доволі велика така жила, і ви лупаєте цю скелю, розбиваєте її мечем і отримуєте один шматочок. Після того, як ми поставили виливницю і вставили в тигель руду, ми маємо нажати на важіль кузні, щоб вдарив великий молот і кузня опустилася. Саме в такій послідовності треба це робити. І ми опускаємося. Бо, як я говорив, коли я нажимав окрему кнопку, кузня опустилась, але паттерн був збитий, тобто щось у мене тоді не вийшло, я вирішив спочатку зробити і отак от вам рекомендую теж робити. Далі, дуже рекомендую розділити своїх персонажів. Це важливо для того, щоб поставити їх в правильні місця, тому що зараз ми будемо відкривати лавовий клапан, і оця вся платформа заповниться лавою, тому важливо, де стоять ваші персонажі, щоб вони не отримали damage. І це також важливо для наступного енкаунтера, бо як тільки ми відкриємо лавовий клапан, з'явиться дещо цікавеньке.
I must keep going. What's cooking?
Так, треба замінити зброю.
Let's go!
Я потім поясню, чому саме так я розставляю своїх персонажів, щоб не перегружати вашу інформацію поки що.
Defender of the people. Two steps at a time. Have a lot on my mind. And, well, in it.
І тобто зараз, коли ми заливаємо, відкриваємо клапан, і потім ми вдаряємо по кузні, буде викована наша зброя чи предмет. Але є один нюанс.
I'm ready. Whatever it takes.
Як ви бачите, лава розлилась, персонажі, стоявши на платформах, не отримали демеджу. Почався boss fight. Тут не починається найцікавіше, тому що цей чувак, цей темінь, цей чорт, блін, він Невразливий, тільки якщо він не постояв у лаві. Тобто, от, наприклад, лава зникне через два ходи, і ти йому вже нічого не зробиш, поки знову не заповниш лавою. І, звісно, якщо він стоїть на платформі отут чи буде стояти, він не отримає цього дебафу, як ви бачите, називається надзвичайний жар. Ось він. Де він, де він, де він? Ось. Тільки тоді він отримує у damage. І тут є така хитрість, до якої, ну, прикольно додуматись, тому що зараз у нього, дивіться, 300 хп, це доволі серйозний супротивник, він сильно валить. Ми його, в принципі, можемо затикати своїй партії, якщо ви там, ну, дуже efficient, збалансовано зібрані, але в чому прикол? Є класний момент, його можна тупо кузнею зафігачити. Чому я так і розставив своїх персонажів? Мій основний персонаж буде нажимати на важіль, Карлак буде заманювати. Прикол цього боса, цього теміня, в тому, що він атакує того персонажа, який його останній атакував. Тобто кожна атака на нього — це типу агр, і він буде бігти за цим персонажем. Я зараз сподіваюся, що після того, як я вдарю Карлак, він мене не застанеть, коли я буду намагатися пригнути сюди, щоб заманити його під кузню. Ну, будемо пробувати. Якщо це в мене не вийде, можливо, я закінчу відео раніше, тобто не покажу саме, як його вбивати, там хоча б, може, один раз його клацну, щоб ви бачили наглядно, як це відбувається. То паттерн такий. Випустили лаву, треба, щоб він стояв не на платформах, вдарили, заманили його сюди під молот великий, вдарили його молотом, це йому знесе близько половини ХП. Тобто таких два удари тільки потрібно. Проблема в тому, що лава сходить, і знову треба клапан відкривати, і знову, щоб він стояв не на платформах, як я сказав. Після першого удару, коли він втрачає половину ХП, тут з'являються 4, здається, чорта літаючих біса, і їх треба законтрити теж якось. Тому я і Віла тут поставив, він там може щось придумає з ними. Отже, спробуємо.
Smell blood.
От, блін, що ж так вона стала? Пройшлась трошки. Так. І як ми бачимо, на Карлак, після того, як вона нанесла урон, з'явилася першочергова ціль, тобто він погониться за нею. Другу для контролю. І зараз сподіваюся, що він нас не зіб'є з ніг. Не збив. Скоріше за все, Карлак впаде і погибне смертю храбрих під нашою наковальнею, але це важливо, тому що треба його туди заманити. Далі просто скіпаємо.
Another fight. Let's go.
What should I do?
Ага.
Now this is my happy place.
Він бустанувся чимось.
Так, а це вже херово.
What's the plan?
Чому? Тому що...
Forever dauntless. Finding my way.
Є. Попали, слава Богу.
Let's go.
Так, Карлак просто відведемо.
Under their noses.
Where do I go from here?
I'm ready.
Давай, біжи. Можливо, Віл навіть виживе. Можливо. Так і да. І дивіться, він підійшов, першочергова ціль з них зникла, в нього ще один хід є надзвичайного жару, що дуже важливо, тільки тоді він отримує damage.
Blood comes easy these days.
На жаль, Віл теж впав. <laughs> Виковався наш предмет, і ми нанесли доволі дофіга урону цьому чорту. З'явилися ці штуки. Тепер, що ми робимо? Так, тут у нас персонажі. До речі, Карлак якраз тут з ними і розбереться зараз, якщо що.
Got to concentrate. Onward.
І тут нам треба буде його виманити на лаву, тобто, щоб він підійшов до когось. В даному випадку він або підійде до Тінесерди, або до Карлак, або піде до нас і вступить в лаву. Потім треба буде його атакувати, щоб відволікти його увагу, поставити знову і нажати. Ну, тобто є якісь такі процедури.
Sometimes the only way out is through.
Так, давай спробуємо ще пожити. Що у нас тут? Ми, напевно, задалеко не достанемо їх.
Survival is all that matters.
Need to stay focused.
Mephits? As if my hands weren't full already.
Блін, шкода, що так. Тут треба, значить, робити.
Пожертвуємо з цим персонажем. Карлак тут їх потримає. Тінесерда потім нажме. Але треба, щоб він пройшов. Тоді зробимо поки що отак. Кинув гіпноз, щоб вони нас не відволікали. Все, Вілскіс. Тепер спробуємо його заманити до Карлак. Якщо б тільки вона попала. Є. Нуль урона, не пройшло на нього нічого.
My faith will protect me.
Так, він буде ходити, потім атакуємо вогнем його, якщо що. І ще раз лавовий клапан відкриємо. Дуже зручне закляття цього гіпнозу. Карлак отримала повалення. Сильно. Так, два ходи. Тінесерда, що ти можеш нам? Ти стрибнеш туди, не дострибнеш. Тоді жертвуємо нашим основним персонажем, робимо тіньовий і потім з чимось в нього кинемо цього чувака. Так. А до речі, цікаво, він же якраз стільки й пройти має. Може, ми не будемо жертвувати нашим основним персонажем, але вже виконана основна дія. Ну, побачимо.
Got to press on.
Ready for another round?
Треба вже розправлятись, починати з цими, тому що вони через хід будуть уже. Так, першочергова ціль на нашому персонажі, супер.
Can't afford to let up.
Death's close at hand.
Так, ну моєму барду теж будуть вафлі. Але ми заберемо з собою цього чувака. Благо, що досвід в Baldur's Gate навіть ті, хто впали і померли, отримують. Сподіваюсь. Перевірено вже. Так. О! Якщо нам вдасться втекти від нього, якщо він зараз промахнеться, то ми виживемо. Але це, мабуть, не наш варіант, якщо тільки.
Can't even catch my breath.
Немає зілля невидимості цього персонажу. Ну, пробуємо. В будь-якому разі йому вафлі. Так, Карлак, тримаємося.
Can't give up.
І Тінесерда закінчує з цим хлопцем. Ось такий паттерн, нехитрий. Я, признаюсь, дуже, ну, декілька разів, може 5-7 разів перезавантажувався, щоб зрозуміти, ну, як його поводити, що використати, як стримати цих літаючих магматних кого? Мефітів, магматичних мефітів. Але ось так це працює. Я навіть не пробував його колупати зброєю, чи вдасться це, чи взагалі витащить паті його окунати в лаву і потім його довбати, це вже інше питання. Але зброя викована, камінь вражений, в ньому цікавий лут. Заваліть, подивіться, прикольний в ньому шолом є важкий. І далі експериментуйте. На цьому все. Дуже дякую, що подивилися. Я дуже надіюсь і сподіваюся, що було корисно, тому що це дійсно прикольно, варіативно і нестандартне розв'язування паттерна цього енкаунтера з босом. Тому залишайтесь Слідкуйте за новими якимись приколдесами з Baldur's Gate. Буду дуже цінна для мене ваша підписка і ваша увага, тому буду, як завжди, вдячний. Всього найкращого, бережемо себе.